Один мордатий кіт до щуки учащав. Пройдисвітка зубата знала, чого хвостатий кум бажав. До берега частенько припливала і щиро кумонька свого карасиками шанувала. А кіт і не цурався його, бо жирна мишва вже приїдаться стала. Раз каже щука так йому: візьми мене мишей ловити. Дивуючись, кум глянув на куму та й засміявся. Надумалась дуріти. Не навтішається таким добром. Карась і сам у рот тобі ускочить, а хитрая мишва так іноді морочить, що треба буть мудрованим котом, щоб висидіть, неначе неживому, і оком не моргнуть. Буває, що всю ніч стрибаєш по-дурному, і ні однісінької не вдасться в'яз звернуть. А щука на своє хилила. Гет, вигадки велике діло, миш. На що ярші? І тих не раз ловила. Під дуба я хоч раз мене потіш. Ніхто не бачив, тільки зорі, як ласий кум і шустра кума через садок попхались крадькома і, зачинившись у коморі, кіт на полицю зараз же стрибнув, бо там давненько був. А щука у куточку сховалася за бочку. От перед світом кіт довідаться біжить, а щука без хвоста лежить. Прокляті пацюки одгризли. Бач, серденько, в яку біду ми влізли, хвоста й нема, ніхто й не винен. Ти сама, мурличе кіт, це справді штука. Ну що ж його тепер робить? Голубчику, рятуй, тут простогнала щука. На світі дай мені пожить. Устав мерщій, пусти мене, мій друже, до світа тут не доживу, хоч і нема хвоста, байдуже, як-небудь попливу. Побачив кіт, що діло препогане, що, може, і йому вона в пригоді стане, узяв куму на спину, примостив, поніс до ставу та й пустив. Пішла між рибами про неї всюди слава. Сміються всі, карасики найбільш. Догралася. Тепер мовчи та диш, безхвостая поява. На світі живучи до віку, вчись, що наробила з дуру щука, це всякому наука. Чого не тямиш, не берись.